Доброго ранку, ми з Оклахоми. Я на задньому подвір'ї. Дивлюсь, що ми вчора вже зробили. Зараз покажу. Повітря чудове зараз, так що можна працювати, поки ще приємно. Я вже поставила лавку, почала заповнювати оцю ділянку камінням. Чесно кажучи, не впевнена, чи в мене буде достатньо його. Але це початок. Так, я продовжую працювати. Якщо працюю, то це означає, що я фіг знімаю. Я не знаю, як це для вас виглядає, але для мене це виглядає як багато роботи. Я <laughs> багато роботи зробила, повірте мені, що я це відчую завтра на своїй спині. Джашик зі мною, він стрибає, там сусіди теж працюють дуже голосно. А Джульєта йде зустрічатися з подружкою в кафе, робити домашку. Ну, а я продовжую працювати, поки ще є каміння. А далі я не знаю. Я не знаю, чи мені вистачить на це все. Бо те, що було під цим брезентом, я скільки змогла зберегла, але воно вже прям в землюці, в траві. Було дуже тяжко його вигрібати звідти. Ну, поки що так. Я вже лавки поставила на місце. Oh, you found monster truck! Yay! Показую мою роботу за сьогодні. Ну, я повинна сказати, що спина в мене <laughs> болить, дупа в мене болить. Ну, відчувається. Не те, що болить, болить, а ну, дуже втомлена. Завтра, мабуть, буде боліти. Ну, зато от так виглядає більш-менш. Треба починати палити це все. От. Доброго ранку. Ми йдемо до садочку. Повітря просто, просто чудове. Я в кофті, Джашик. Джашик, як я не знаю. Мужичок, йому не страшно.
Так, Джашика збросила. Їду до хати. Мені, може, і треба щось в магазині, але зараз їду до хати. Буду готувати. Мені багато треба чого зготувати. А збросила Джашика, а вони там малюють себе, свої обличчя діти малюють. І він так сів на стілець, такий соромливий якийсь, такий прям, я не знаю. Я кажу, ну, ладно, добре, Джашик, я пішла туди-сюди. Вчителька каже, вихователька каже, повірте мені, він так себе не завжди поводить. Він дуже швидко тепліше до цього всього. Я кажу, я вірю. І виходжу, бачу, що почав вже брати олівці і малювати. Ай. А то такий прям ой-ой-ой. Але ми приїхали, і там дівчинка теж виходила з машини, каже, це моя школа, це мої друзі. Кажу, це дівчинка з твого класу? Каже, так. Я кажу, а як її звати? Він мені розповів всі ім'я в його класі. Так я толком і не знала, яке ім'я тої дівчинки, бо він всі назвав. Ну, хоч знає, це вже добре.
Лялечка, а що ти робиш? А що ти? А, окей, дякую, дякую. А то мені посуд треба мити. А він так улігся тут, як ні в чому не бувало.
Drops you off and picks you up. <laughs> You don't go home? What's the matter? Hi.
Bye, Joshua.
<laughs> Bye.
See you later.
Are you okay? Do you have a good day? No. Oh, some coffee. Oh no. Whose coffee was it?
And
<laughs>
wait, I don't know.
It was an accident? Yeah, it's okay. Каже, що розлив чиюсь каву. І тому він такий сумний.
I.
Ну, вже краще, да? Вже краще. Так, збросила Джашика, поміняла машини, їду на Джульєтина і забирати Скарлет сьогодні. Всю ту готовку, що я сказала, <laughs> я так ще й не дійшла. Зробила овочі, буду робити пару салатів. Почистила сільотку. І все. <laughs> Але я склала прання, я ще попрала пару куп одягу, так що, ну, <laughs> щось робила, але не те, що хотіла. Трошки ще вийшла в сад. <laughs> Ну, ви знаєте, як завжди, у мене <laughs> приступ енергії з'явиться під вечір. Так що скоро. Ладно, їдемо за Скарлет. Перший крок я зробила, шуба готова. От. Чисто, щоб душу відвести. З половини сільотки. Крок номер 2. Олів'є. Зараз поперчимо, заправимо майонезом. І буде отакий салатик. Так. Ви ще не засумували за моїми Наполеонами? От вам Наполеончик. Цього разу мене попросили додати тільки половину цукру, не стільки, скільки рецепт каже. Так що, ну, зробимо, що замовили. Тісто в Наполеоні взагалі не солодке, весь цукор йде у заварний крем. Так що зробимо, як попросили. Додати це не забрати. Так що, <laughs> якщо кому не солодко, може завжди, не знаю, присипати цукром. Просто там день народження у чоловіка, у жінки, і йому цукру багато не можна. Так, заварний кремчик майже готов. Йде остигати. Хто там нявкає? О, це не дівчина. Так, що у нас тут?
Це один з хлопців.
Тут у нас тісто, тут у нас фаршик, тут суміш індюшатини і яловичини. Що у нас буде? Що у нас буде? Будуть пельмешки. І так, продовження моєї вечірки. Тісто вже простояло 2 години. Починаємо робити Наполеон. Готово. Хай остигає трохи і будемо складати тортець. Та-дам! Наполеон готов в коробочку і в холодильник. Доброго ранку! Вже наступний ранок. Я, чесно кажучи, я навіть не знаю, чи я зняла достатньо, щоб робити влог, чи ми підемо на третій день, чи як, я не знаю. Коли я зайнята, мені, от чесно, я навіть не думаю про камеру дуже багато. Вчора я готувала і слухала Арестовича.
Я вже довго не слухала, але <laughs> він мене заспокоїв. <laughs> Так що справи йшли, а якщо я слухаю Арестовича, то телефон зайнят, мені не до зйомок. Ви ж розумієте. Гейб вчора з друзями пішов до ярмарки, до fair. Це був його перший раз, бо ми дітей ніколи туди не водили. Тільки Джашика, коли він ще маленький-маленький був. От, зазвичай ми ходимо на Октоберфест. Ну, все добре, сподобалось, повернувся. От, сьогодні будемо продовжувати готувати. Всім привіт! <laughs> Не знаю, чи буду закривати влог, треба подивитися, чи я достатньо записала, чи ні.
Продовження. Що у нас тут, як бачите, у нас тут будуть голубці. Тут в мене фаршик, тут в мене вже капусточка. Так що працюю. Я багато не робила, у мене 14 штучок, достатньо. Так що буду зараз їх підсмажувати.
Підливку я вже зробила, залила. Підогріваю духовку і все буде запікатися. Тут в мене замішується тісто на хачапурі. Наступний крок у мене сирники. Тут у мене 23 штучки з мого творога домашнього. Перший раз роблю і саме з мого творогу. Але люди робили і всі нахваляють. Так що.
Прикол. Домовилися з дівчиною зустрітися, як завжди, я на бензоколонці, щоб віддати її замовлення. <laughs> Я приїхала вчасно, вже, ну, раніше за неї. Пишу, я на такій-то машині, туди-сюди, на той стороні, бла-бла. Через деякий час бачу, якась машина під'їжджає з двома жінками. Я знаю, що вона з дочкою повинна була бути. І так от щось роздивляється, роздивляється. Я кажу, ну це ж точно вони, точно вони. Я думаю, вийду з машини. Вони не дивляться на мене пішли. І думаю, чого вони не зрозуміли? Потім я дивлюся на машину, на яку я приїхала. Я розумію, що я не на своїй машині, а на Джульєтній. А я написала чорний Suburban. Oh my goodness, ну не дарма вони <laughs> проїхали далі. Я кажу, повертайтесь, повертайтесь, це я. Ой, ну, наржалася. Я собі за себе. Так, це все зроблено, це добре, все, будемо відпочивати. А скоро вже їхати Через 15 хвилин мені їхати за Скарлетт. Так що я вже отримала повідомлення <laughs> від одної з підписниць, яка зі мною спілкується через Facebook. <laughs> Вона вже почала хвилюватися. Дуже-дуже приємно, <laughs> що я не з'являюсь на Ютубі. Кажу, коли я зайнята, дуже тяжко робити фокус на Ютубі.
Після того всього готування я на подвір'ї, на задньому подвір'ї лежу на скамійці, лавочці, так може. Поправляйте мене. Дивлюсь в небо. Насолоджуюсь сонечком, воно не таке спекотне, як було місяць тому, або навіть 2 тижні тому. Вітерець трохи йде. Дивлюся, що гілки в нас тут мертві, які треба спиляти. Але не про це, не буду думати про це. Просто насолоджуюсь цим мирним моментом. А це з іншої сторони. Це я. Отут. На лавочці. Я дивуюсь, що діти мене ще не знайшли. Де це мама ділася?
Я вже перейшла на диван. Я з того моменту, як я знімала останній раз, вже прийняла ванною, прибрала трошки залі, лягла на диванчик, і хлопчик тут.
От-от, о, мама лягла. Треба полежати з нею. Треба, треба, мій лялечок. Такий же ніжний котик. Такий ніжний, такий лялька, да, така лялечка. Всі його люблять, тому що він такий ніжний. Да, всі хочуть його побабрити, помацати. Да, такий гарнюсечка. Да, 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 давай, голубушка. Oh my gosh, oh my gosh.
О, ще один хлопчик. <laughs> Ще один хлопчик. Кажу, не можуть його залишити <laughs> з мамкою. <laughs> Всі його люблять. <laughs> Джош.
Так що я, мабуть, закрию цей 2,5 днів влог і буду починати знову. Не знаю, чи буду писати сьогодні, чи ні. Я навіть не знаю, які у нас будуть плани на сьогодні, чи взагалі вони будуть. Чесно кажучи, я досі відходжу від моєї праці в саду. Досі відчуваю свої ноги, спину і просто дивуюсь, до якого рівня я не використовую своє тіло, що такі нібито не дуже тяжкі справи мене просто <laughs> доконали. Так що, буду закривати влог. Велике дякую за ваш перегляд, за вашу підтримку, за перегляд реклами, за підписку. Дуже вдячна вам. Я бажаю миру, свободи, перемоги в Україні, не залежачи ні на що, не залежачи ні на які новини, ми продовжуємо вірити в найкраще. Хоч іноді це дуже тяжко, але тримаємося, тримаємося. Я бажаю вам доброї ночі, до нових зустрічей і bye-bye.